Друзі, готуємо е, звіт для нашого клієнта, е, де саме знаходиться його автомобіль, куплений в Китаї, а саме Volkswagen Unix наш. Бачимо, що зараз судно Maersk е, підходить до берегів Єгипту. Ось така ситуація. І в Константі в Румунії буде шостого липня. Також по е, нашому номеру контейнера ми знаємо, що це судно Maersk Хорсбург, і навіть можемо бачити його ось так в режимі реального часу, як воно йде по Середземному морю. Якщо скористатись ресурсом Marine Traffic і вбити туди е, назву судна, то можна бачити в реальному часі, де воно знаходиться. Ось в Середземному морі, і воно йде до порту Саїд в Єгипті, а звідти вже буде направлено в Румунію. Отакий звіт для нашого клієнта ми відправляємо.